Тайм-менеджмент потрібний тільки тим, ну, управління часом, тільки тим, хто розуміє, куди рухається. Бо якщо ти не знаєш, куди рухаєшся, то не витрачай час на дурниці. Живи щасливо, і хай вітер дує краще тобі в спину, а як буде дути в лице, ну, якось переживеш. Там буде видно. І насправді я завжди кажу своїм клієнтам про те, що у вас є три варіанти. Перший варіант – жити не думаючи, друг повезе. І дай Боже, що вам повезло. Оцей варіант, куди дує, туди я лечу. Чесно, в мене є такі клієнти, я з ними спілкуюся, це круто. У них голова розвантажена, вони усміхнені. Коли сумно, вони засмучені. І вони не думають, вони не, не внутрішньо не нервуються, не хвилюються, у них немає психосоматичних захворювань. І такий шлях може бути. Тому цей алгоритм не вивчаємо, а вивчаємо просто, дивимося з життям. Я так не вмію, зразу скажу, але я знаю таких людей, які так вміють. Другий варіант. Дуже часто він найбільш працює. Мати людину або організацію, яка вами керує. Поки ми діти, нами керують батьки, хто має, ну, батьків, тому що є у нас сироти, на жаль, та там інша історія трошки розвитку. Потім людина одружується і каже, та хай партнер мною керує. Буває, що жінка керує в сім'ї, буває, що навпаки чоловік, тут в кожного своя історія. Третій варіант – піти на роботу, і на роботі тобою керують як найманим працівником. І це теж нормально. Ну, я теж був найманим працівником, але тут питання, чи ви хочете бути трошки і навчитися піти далі, чи ви хочете все життя бути найманим працівником. Не треба вам той алгоритм, вам треба просто якісно виконувати задачі керівництва, бути відповідальним, ефективним і, і жити в межах вашої посадової інструкції. І вам цього достатньо, і не треба запарюватись. І третя група людей – це такі, як я, <laughs> запаритися і попробувати поуправляти тими, скажімо так, своїм життям, тими ресурсами, які ми маємо. Це наші знання, так, це наш час, це наша якась внутрішня самореалізація. А, мені дуже колись сподобалось, коли мій клієнт сказав про те, що Іван, ти знаєш, от твоя цінність в тому, що ти бачиш в кожній людині всесвіт. І кожен всесвіт, він унікальний, тому що кожна людина унікальна. І дійсно я бачу ту унікальність. А ти знаєш дуже багато інструментів, які допомагають тій унікальності, тому всесвіту проявитися в матеріальному світі в конкретних результатах. І оця третя група – це про те, що ми зараз от говоримо з тобою. Це той алгоритм для тої третьої групи, яка хоче проявити свій всесвіт. А щоб його проявити, треба перше його зрозуміти. І це питання запиту. А щоб знайти запит, треба зрозуміти, хто я. Я присвятив своє життя пошуку інструментів пізнання людини. А знаєш чому, до речі? Тому що в дев'яносто шостому році батько приніс мені книжечку. Таку, ну, вона така пошрябана в мене є. Синя книжечка, написано «Пізнай себе». Матеріали для дисципліни валеологія. Друзі, хтось мав таку дисципліну? Напишіть в коментарях. Які були розроблені в Тернополі. Причому там був медичний університет, якийсь там педагогічний, там ще якісь, там кілька університетів розробили методологію для викладання тої дисципліни, і там було зібрано все. Від традиційних інструментів пізнання людини до релігійних і до всяких там езотеричних, називаємо це так, оце магічне мислення. Я це читав, ну, в дев'яносто шостому році мені було, не пам'ятаю, десять там з хвостиком років. І я такий, вау, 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 вау. І це дало поштовх, бачиш, це дало поштовх для того, щоб я ті інструменти вивчив, пройшов сертифікації і допомагаю людям це робити. І цей алгоритм, це він такий поверхневий, бо там можна його розкопувати, я просто не хочу лякати. Але якщо ви його пройдете, то ви будете мега задоволені.